Привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. І ми продовжуємо грати в різні цікаві ігри, такі, наприклад, як Cuphead. Ми його проходимо, проходимо вже скільки і ніяк не пройдемо. А, тому я... Оп, оп, оп! Пропоную просто показати майстер-клас з того, як це робиться, як проходиться... Опа! Cuphead. І сьогодні не затримуватися довго на босах, їх вбивати. Опа! Бачили оце? В минулий раз я не міг цього зробити, але в цей раз я вже просто налаштований. Це як з драконом було, коли один раз просто приходиш і треба просто зібратися і один раз цього дракона в'їбеніть. Прям конкретно. Опа. Не, нас хіба йобне, да, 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 да. Да, конечно, нас йобло. Тихо. Тихо. Опа. Окей. Тихо. Опа. Ну, а це, блядь, конечно, не смішно. А куди було... Ну, і там, і там. Ой, блядь, знову ця поїбота. Зі всіх сторін, блядь, накинулися тварі. Ой, маляха. Окей, давайте, давайте, давайте потрохи. А, опа! Нормас. Опа, скачемо. Ну, у нас чотири життя, це, як на мене... Оп! Оп! Як на мене, це прям оп! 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 Як на мене, це прям супер. М. Ну, це, конечно, піздець, типу. Хоч десь, але життя треба втратити. Ну, це, конечно, да, це серйозно. А що в мене інше? А, оце в мене інше. Окей, я тебе зрозумів. Окей. Блять. От я не можу так, щоб не втратити життя, да? Ага, окей. Ну це дає трохи часу, типу. Я вже зрозумів більш-менш, як це працює. Окей. Дамаг, damage. Ага, а ще... Ай, блять, плитка, я й забув про неї. Ага, ось що мене тоді вбив. Блять, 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 блять.
Оп. Оці духи, це оце найгірше. Особливо ці плитки, бляха. Ці плитки це просто найгірше. Блядь, духи, духи, духи. Окей, одного вбили. Окей. Окей, тихо. Ні! Ай-яй-яй, я сикую прям конкретно сейчас. Туди! Просто туди, срана миша! О, на прев'юшку хочеш? На прев'юшку візьму. Да, оце, це було серйозно, бачили? Просто з другого разу зайшли, на, настучали. Настукали ці їбані... Я ж, бляха, в мікрофон плюнув. Добре, що тут поп-фільтр стоїть. Плюнули, хотів сказати, ці миші. Настукали їй в їй по їй голові, бляха. Окей. Тут ми отримали контракт. До пчілки я ще йти не хочу, бо з пчілкою <laughs> мені найважче. Тому давайте е, підемо сюди. І виграємо. Що тут? Що ти хочеш сказати? А я щось бля-бля-бля, не хочу знову, краща музика, треба слухати. Мені було впадло це все читати і перекладати, тому ми просто підемо далі. Ой! Добрий день. Та-та-та. Ой, то це буде легко. Ой, ти що? Мать! Ну давай оце без приколів, типу. Тобі скільки років? Ага, це типу... Ага. На задньому фа, фа, боже, фоні, тлі. Прикольно, типу, вони чекають наречену, а її нема, вона тут мутузиться з якимсь... Ага, оце неприємно. З якимсь тіпочком. О! Він її забрав, поїхали десь. Та-та-та-та. Ага, вона побачила мене і все, її... вона вже дитину має. Ой, іди нахер з своїм дитиною. Іди нахер з дитиною, дядя, дядя, тьотя, тьотя, дядя. Ах ти скотобаза, блять, а? Оп. Опа, все, полетіла. Як би ж так зробити, щоб вона мене... Ой. А що робити? Ам... Чесно, я просто не зрозумів, що там треба робити. Ну тут все набагато легше, типу, вже я тепер розумію, як це проходити. Оп. Ця вже частина буде легкою для мене.
Опа. Ось так ось. Ось так ось це робиться. Типу, ну вона вже не те, що не за просто. Якась крінжова баба. Все, їдь нахер отсюда. Та-та-та-та-та-та-та. Оп, да, хлопайте мені, хлопайте! Давайте зараз і тут її йобнем. Швидесенько. Ну, оцей етап для мене найнеприємніший, тому давайте її зараз йобнемо. Типу, третього я ще не бачив, але, типу, я думаю, якщо ми, хотів сказати, доживемо з максимальною кількістю. Ну, блядь, ну нахуй ти скаканула, баба. Все лети, лети на небо, не ти звідси. М, окей, тут вже давай починаємо її мутузити. Окей. А. Так так і треба було казати. Ой, ой. Мать! Ти шо? Угу. Конечно, конечно. Добре, але ми практично її виграли. Я бачу, що це, ну, взагалі не важкий бос. Тому, типу, даємо на нього три спроби і виграємо. Слышь, мать, так не можна. Угу. Конечно, конечно. <gasps> Сука ти, блядь! Ну реально, яка ж ти тварина! Блядство. У мене два життя залишилося, ну. Ну, скотина, ну бляха, ну реально. Оце все, ні. Це ми перепроходимо, тому що я помилився кнопкою, а ну просто проходити це з одним життям. Типу я. Ні, це так не робиться. Мені здається, після кожного рестарту і взагалі після кожного програшу вона стає сильніша, тому що ти вже знаєш її тактики, і вона починає просто тебе лупити. Ну, як бачите, такого на початку не було, щоб вона так е, стільки оцієї хуйні кидала. От такого точно не було. А зараз вона просто навіжена якась, прям конкретно. Окей. Я не встиг ту херню підібрати, але я думаю, ми зараз її підберемо в другому акті цієї цікавої п'єси про цю вміняєму неадекватну баришню. Опа. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, блядь, ну все, пизда. Слухай, ну дитина, блядь! Іди нахуй со своїми, блядь, пляшечками, ти! Ёбаный свет! Пиздец, блядь! Ой, блядство. Окей. Ну, це було відомо, що вона на мене тут полетить. Угу.
Окей, під себе кинула. Угу. Окей, вони вже їдуть. А в мене ще чотири життя. Це дуже добре, мене це радує. Головне не витратити тут життів. Другий етап, ну такий найважчий, найважчий. Окей. Блять. Ну це, це піздець. Місце просто вибране. Найвдачніше було місце просто. Окей. Все, полетіла пташечка звідси. Машинки розбилися. Опа, давай її відразу йобнемо. Метеорит — це непогано. Непогано. Стріляйте в цю поїботу. Окей. А, от тут можна. Ну, це, конечно, було серйозно. Блядь, ще одні. Ще одні. Ну, метеорит — це легко, метеорит — це нормально. <gasps> Ой, блядь! Ой. Блядь. Окей. Це не видається таким складним. Але, ну, одне Х П, одне здоров'я. Одна можливість. Ну, якби... Оці руки створені просто для того, щоб вигравати. Особливо у акторок. Так, і моделей. <coughs> Окей. А, тут нарешті ми пройшли, ми можемо йти далі. Типу, але... Давайте глянемо, що там далі. Ми все одно не зможемо піти далі, поки не пройдемо м, цю, цих медових, бля, пасічників. Тому, оп. Ой, бля. А можна якось не закидувати мене цими своїми і тими? Ой, дякую. Опа. Хуйово. Окей. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та. Ой!
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Окей, ну це не важко. Це не важко, це легко. Та-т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 а. Та-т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 а. Оп. Та-та. Та. Окей, давай тут йому по, по голові. Ой. Ну і все. Ну отак от це робиться. Отак от це робиться. Ой, бля. Та-та-та-та-та-та. А! Ага! Окей, я зрозумів, як це працює. Шкода, що мені для цього стільки життів треба було. Окей, мінус один. Ну, одне життя ми навряд чи з першого разу пройдемо. Бо, типу, з одним життям це, ну, мало вирогідно. Все, поїхали далі. Тікай, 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 тікай! Їдь, блядь, нахуй отсюда! Ага! Ну, ми практично з першого разу, практично до кінця дійшли. Це, ну, я вважаю, це круто. Це, типу, ну, показник прям, це рівень конкретний наших вмінь, можливостей. Типу, оп. Та ну, блядські, сука! Дині! Йобаний... Ай, добре, хер з вами! Диню нахуй мочи! Блять, блять. Ну я ж тебе просив, ну збий, блять! Це око йобане! Блять, і це око, блять! Йобаний світ. Ну це піздець. Це просто піздець, блять, а не гра. Нахуй я її записую, мені хтось скаже, ні. Нерви, блять, собі тільки псую. І так, бляха, з тим навчанням цілий час їбуть, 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 їбуть. Ну, конечно, блять. Ні, це піздець. Це вже почалося, блять, оце після першого програшу. Воно ж ускладнює, і ось тобі, будь ласка. Ось тобі, будь ласка, вже, блять, кількість очей їде так. Хуй просиш, звідки він, блять, бере ці очі. Так, тихо. Ну, конечно.
Окей. Дякую. Та-та-та-ра-та-та-ра-та-та-та-та-та. Окей, це не так важко. Дякую. Це навіть було корисно. Давай, оп. А оце було, блядь, не корисно. Окей, з цим розібралися. Йдемо далі. Ту-ту-ту-ту-ту. Краще на середину під'їхати, бо я точно не знаю, хто буде. Ага, тепер знаю. Окей. Дякую. Окей. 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 Ну бляха, ну йобаний же ж в рот, ну знову ці, сука, літаючі, блять, хуй зна що. Ой, бля, йобаний в рот. Добре, останній зал. З потягом ми так і не розібралися, що робити, бо ми до нього дуже пізно дійшли. Давай. От так от. Окей, це було легко. Угу. Тобто місцями воно змінюється так, тільки оце. Ой, це теж вже зрозуміло.
Окей, ну це б мене зараз підставило би так конкретно, якби долетіло. Окей, по голові йому на. Все, настучав. Ну це хірово, звичайно, оце. Добре, промахнулися. Окей, хто з вас починає? Ти. Окей. Окей. Оце було близько, і я б зараз вже практично почав би матюки гнути. Сучини, блять! Іди нахер отсюда. Окей. Два здоров'я є. З двома здоров'ями можна пережити. Просто чекаємо, поки ця поєбота помре. Ай, чекаємо, як вбити потяг. Бо я так і не зрозумів, мене другий раз кільце з кісток вбиває. З кісток і вогню. Окей, стріляти треба в серце. Супер, блять! Та йди нахуй отсюда! Окей, це зрозуміло. Чувак, я дракона пройшов, блять. Ти думаєш, ти мені страшний? Та хуй ти вгадав. А, ну конечно, блять! Конечно! Це мені не подобається. Окей, треба стати десь отак от, щоб воно встигало налітати в великих кількостях. Це багато очей. Ну, блядь, тут. Ай-яй-яй-яй-яй, як же в мене бомбить, як же в мене бомбить через те, що вони от таке щось роблять. Як же в мене бомбить. Та не бомбить! У мене треба буде вставити. А мо ні, ні, це російський, здається, мем, не будемо його вставляти. Це імперіалістична мова. Фу! Плекайте наше українське. Ось так ось. Будете плекати, буде і здоров'я залишатися цілковито ціле. <gasps> Ну йобаний! М.
Окей, давай, настрілюємо. Дякую. Ага. Несподіванку мені зробив. Окей. Окей. Посередині. Оп, і помер. В нас залишається три здоров'я на останнього жмиха. Одразу на середину виїжджаємо. Починаємо стріляти. Дивимося, хто почне. Далі. Ой, бляха, чесне слово. Ну, це було близько. Це вже було прям близько-близько. Окей, одного вбили. Залишилося від'їхати. І чекати. Угу. Окей. Потяг тобі, ну все, звезда тобі, бляха. В мене три здоров'я, і я розкусив твою тактику. Немічну, просто безпомічну тактику, типу. М, все. Можеш навіть не старатися, в тебе нічого не вийде. Пропускаємо оцю штуку. Нехай собі летить. Ще одну випустив собака. Угу. Ну, типу, все. Так. Хорони себе вже. Просто хорони. Скотина, блядь. Ой. Легко, легко. Сьогодні прям легко йде. Сконцентрованість просто на вищому рівні. На найвищому, я б сказав би. А потяг пройшли. М, Туди нам, звичайно, рано, нас ніхто не про... Не вбили о... отого чувака. І отут не попроходили місії, типу. Тому... Треба туди йти, треба. Як би не хотілося, оце знаю, але ну треба. Ось, як ми цю матку не вбили. Але треба йти. Поки що все нормально.
Угу. Окей, а що там далі буде у нас? Опа! Голова. Бля, йобаний світ, що це? Ай. Оце було боляче, до речі. Бля, да ну тебе нахер, іди отсюда. Мать. Ага, він типу не вообще не контр. Ай. Ну все. Окей, це важко. Це реально важко. Як би легко це не видавалося, це реально, ну, важко. Окей. Ну, буде так, як і з тим, що перший був легкий, а зараз піде піздець. Перша спроба була легкою, друга зараз буде піздєцова. Ну, блядь, і дивиться, хуйня, блядь, тут залишилася. Чекала, поки, блядь, мене затопить. Гандони. Угу. Угу. До побачення. Лети-ка ти отсюда нахер. М? Як тобі ідея? Ну, конечно, блядь! А де ще їх, бляха, м, спавнити, як не на мені? Реально. Я от теж думаю, бляха, і от якось в голову взагалі не приходить, щоб от поставити їх десь в іншому місці. Бо, ну знаєте, ну а нахіра? Типу, треба, щоб його вбило. А щоб його вбило, треба ставити десь на такому місці, щоб його вбило, розумієте? Бо що це, типу, за приколи є? Типу, або не по, ну, пошкоджень якихось не нанесе. Реально. Плитки пов- не повинні взагалі під ногами з'являтися. Бо, блядь, якщо... Сука ти така! Бо якщо плитки під ногами з'являються, ну що це, блядь, так не цікаво. Плитки під ногами. З плитками під ногами кожен дурень може. Ах ти сука, ну. Ну йобаний світ, ну це все. Ну це все, я ж кажу, типу. Просто все. Ой. На сьогодні на цьому ми закінчимо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!